Далі поїхали. Спрощення виразів, які містять у нас формули скороченого множення, можна застосовувати. Це цілі вирази. Побігли. Звичайно, тут можна просто підставити замість х t плюс 1. Ви мене не чекайте і дивіться, що не так. T плюс 1 я пишу замість х, це я продовжую рівно, переношу на наступний рядочок і працюємо. T плюс 1 у квадраті мінус t квадрат. І от яку помилку зробила людина, яка проходила цей тест? До речі, тести на освітній платформі «Математичка». Передивилася звіти пакету тестів, і я про нього багато говорила. Це тести і узагальнюючі, і тематичні, хочу показати вам. От зараз, наприклад, я беру тест числа та вирази і подивилася, де більше було помилок. Далі будуть рівняння, нерівності, системи буду показувати. І знаєте, зараз готуюсь до консультації зі своїм курсом, коротко про головне, параметри, в нас будуть останні консультації. І я навмисно переглянула усі тести для того, щоб ще раз акцентувати увагу. Іноді навіть учням дякую за помилки. От тут зверніть увагу, дякую за помилку людини, яка це зробила, прошу не робити інших. Коли люди підносять до квадрату суму, дуже часто пишуть t квадрат плюс 1 у квадраті. І, звичайно, потім після взаємнознищення залишають тільки одиничку. Розумієте? Ну це неправильна відповідь. Чому? Тому що формула а плюс b в квадраті – це не є а квадрат плюс b квадрат. Там ще є подвоєний добуток, згадайте. І оцей подвоєний добуток завжди гублять. В довідкових матеріалах ця формула є, ви можете підглядати. Але мені здається, що на цьому етапі, коли ми вже от-от скоро складаємо іспит, формули мають знати всі. Чи мені тут так здається? Т квадрат мінус t квадрат взаємно знищується, і бачите, що залишається. Тепер видно, що правильна відповідь 2t плюс 1. Угу. Зрозуміли?